Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
В циклі передач «Історія мовою документів» ми вже розповідали про історію містечка Довбиша Баранівського району, котре в тридцятих роках минулого століття було центром єдиного в колишньому Радянському Союзі польського національного округу, адже переважна більшість населення тих територій – поляки. Розповідали про історію Довбиського фарфорового заводу, Довбиського костьолу і про те, що діялося в тому краї в роки революції, колективізації, репресій і в роки Другої світової, або, як у нас кажуть, Великої вітчизняної війни. Сьогодні наша розповідь про ту людину, яка всі ті історичні документи старанно зібрала і дбайливо зберігає. Це тутешній уродженець, колишній директор Довбиського хлібозаводу, голова товариства поляків імені Яна Павла Другого в Довбиші Стефан Станіславович Кур`ята.
Поліський краю дорогий, мені ти був колискою, озер блакить і синь лісів, для мене став ти піснею.
Інтерес до збирання історичних документів розпочався, мабуть, із дитячого захоплення фотографією. Ще зовсім юний Стефан бачив, з якою цікавістю люди розглядають фото, скільки спогадів і розповідей про минуле викликають давні знімки.
Це таки частина моїх фотоапаратів. Більша частина там ще лежить у сховищі. Я хочу сказати, що е, оці фотоапарати я все придбав, е, роблячи фотографії, двадцять п'ять копійок фотографія. І в мене був оцей коронний фотоапарат Zenit Т Т Л. Це взагалі був супер фотоапарат. А перші фотоапарати були «Смена», «Любитель», «Зоркий». А це фотоапарат ФЕД п'ять був присвячений е, Олімпіаді е, вісімдесят у Москві. Ось тут емблема, Олімпіада вісімдесят. Потім в мене пішли ще більш розумніші фотоапарати.
Ось вони. От. Там ще є розумніші фотоапарати. От такий зеніт, тут вже Геліос сорок чотири фотооб'єктив. От це вже мощний радянський фотоапарат. От на той час йому ціни не було. Це був один із кращих фотоапаратів Союзу. Но я хочу вам показати ще е, фотоапарат, з яким я їздив, будучи вже в шостому класі, на мотоциклі, їздив по селах і робив фотознімки. Но це була біда. Ось ви бачите Кодак. Фотоапарат Кодак, так? З допомогою якого ми їздили. Ось такий фотоапарат ще був Москва. Понімаєте? Москва. Це дуже цікавий фотоапарат.
Певне ж, спонукала збирати і узагальнювати документи і історія родини, як і всі польські та й українські сім'ї нашого краю, вона зазнала багатьох репресій. І якби не були заховані старі документи та знімки, пам'ять про багатьох предків була б утрачена.
Значить, наша родина тут на теренах української землі, Волинської губернії, замешкала десь приблизно в тисяча шістсот вісімдесятих, тисяча сімсот двадцятих роках. Стало відомо, що фамілія Кур`ята на початку була фамілія Користа. Була відома з тисяча триста шістнадцятого року. Джерело, з якого я це вичерпнув, це мені допомогла з Польщі моя кузина пані Луція Кур`ята. Значить, і вона використала польську енциклопедію. Сам Користа Кур`ята був шостим сином литовського князя Гедиміна. Шостим сином литовського князя Гедиміна. Гедимін обіймав владу після смерті брата Вітенеса. Відомо, що Гедимін вів уперту боротьбу з Золотою Ордою. Дружина Гедиміна, княжна, княжна Полоцька, вмерла в тисяча триста сорок четвертому році. Одна з доньок Альдона, про це дуже мало хто знає. Якщо зараз любого поляка запитати, який проживає на теренах Польщі, яка була дружина у князя Казиміра, от, як вона називалася, то ніхто не скаже. Альдона. Це була донька князя Литовського Гедиміна. Оце з того роду пішла наша сім'я. От. Сім'я Кур`ята була гербована В тисяча чотириста тридцять четвертому році шляхетським гербом Погонія. Дідусь Павло Станіславович родився в тисяча вісімсот сорок третьому році, був військовим царської армії, мав великий земельний наділ, хут-, володів хутором Сьомачка, який в дев'ятсот десятому році разом із своїми синами. Карта розподілу хутора Сьомачка, е, у мене там є, його чуть пізніше. Сини Антон, е, Стасік, Микола, Денис, Ян, Євгеній і Ігнат. Дідусь Антон мав три сини, це вже мій безпосередній дід. Ось фотографія діда Павла. От він разом зі своїм, своїми друзями на Австрійському фронті. Мій татко Кур`ята Станіслав Антонович родився в дев'ятсотому році, помер в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Він одружився на Домалєвській Єлизаветі Гвідонівні дев'ятсот дванадцятого року народження, яка померла в дев'ятсот сорок п'ятому році, дев'ятсот сімдесят шостому році. Значить, родина Домалєвських, дід Каспер. На цьому ви фото бачите діда Каспера.
Де?
От.
Ото, да?
Да.
Ага.
А оце молодий кадет. Мав нагороду від царя уздечку і ще там якусь бумагу, і ще фотографія з особистим а, автографом. Тепер на цій фотографії ви бачите мою маму посередині, е, сестра, сестра її старша Віцентина і брат Євгеній. От. Цей партизан вбитий, загинув у Карпатах, а Віцентина померла в двадцять восьмому році. Тіф скосив її. Ось зроблена карта, вручну зроблена карта хутора Сьомачка, і тут ясно написано, е, обозначено, де який хто проживав. Я цю карту перевіряв по десять разів у кожного із родичів. Ану, намалюй карту хутора Сьомачка. Малюють, і ми оце со слів составили цю карту. Тут ясно видно. Хутір Сьомачка заснований у сімнадцятому столітті переселенцями з Польщі. Є така карта хутора Сьомачка, де десять дворів, я її показував, тільки ж проживало дві фамілії – Кур`ята і Домалєвський. Хутір Сьомачка пережив важкі часи: революція, створення колгоспів або колективізація, голодомор, репресії. З нашого хутора всього репресували двох чоловік, всіх остальних, ну, якось пройшло стороною. Проіснував до тридцять дев'ятого року. У тридцять дев'ятому році велика пожежа поклала край хуторському життю. Жителі переселилися хто в Довбиш, хто в село Турова, а хто в село Мар'янівка. Це єдиний хутор в окрузі бившого Мархлівського району, який не який не піддався комуністичній пропаганді і не пішов добровільно в колгоспи. Ні один із жителів хутора Сьомачка до тридцять дев'ятого року не вступив до колективних господарств.
Традиції родини спонукали Стефана Кур`яту добре вчитися і в усякій справі, як би доля не поверталася, ніколи не пасти задніх.
Народився в сім'ї робітників. Мама, мамка була домогосподарка, а татко на той час, ну, був, проживали на окупованій території. В шістдесят першому році я поступив в Комуністичну партію Радянського Союзу.
Угу.
І в той же час, в шістдесят першому році, я поступив заочно в технікум харчової промисловості. Закінчив інститут в сімдесят третьому році, я вчився на заочному факультеті. Закінчив в сімдесят третьому році інститут, але перед цим, як я поступив в інститут, мене назначили спочатку директором. Я пробув пару місяців директором, але в силу певних обставин я відмовився. Я дуже був тоді молодий, шістдесят восьмий рік, мені було двадцять п'ять років. От. Я відмовився від посади директора, мене перевели на завідуюче виробництво. Прислали нам директора людину з чотирма класами. От така на хлібозавод, директор з чотирма класами.
На хлібозавод.
Ну, він теж член партії, але мене це задовольняло по той простій причині, що я ще вчився. От, і в мене були руки розв'язані. А так мене, як я директором, то в мене руки були зв'язані. Ну, можете собі уявити, тридцять вагонів йшло в місяць борошна, п'ять вагонів у місяць, п'ять вагонів вугля. Ми тоді працювали на твердому паливі. І це все лягало на мої плечі. Але воно мені не заважало навчатися. Я закінчив інститут з почесною грамотою, диплом захистив на, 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 на відмінно, і працював завідуючим виробництвом до сімдесят сьомого року. В сімдесят сьомому році ми зупинили підприємство на ремонт. Розібрали старе підприємство до основання, ще глиб, ще глибше, а потім почали будувати. Хлібозавод побудований за моїм проєктом, той, який я готував в інституті. І в сімдесят дев'ятому році ми запускаємо першого серпня хлібозавод, і мене призначають директором. І я з сімдесят дев'ятого року по вісімдесят п'ятий працював директором хлібзавода, а потім По бажанню першого секретаря обкому партії тоді, чи другого секретаря обкому партії Ямчинського, мене перевели начальником відділу хлібопечення в Житомир облспоживспілку. Я попрацював там до дев'яносто першого року. Коли почався розвал Радянського Союзу, я побачив, що там нема мені що робити, і перекладати папки з полиці на полицю, це можуть зовсім інші люди. І я повернувся в Довбиш на хлібзавод. А тут було, ну, безвладдя. От. Ну, Баранівська райспоживспілка зраділа, що я повернувся. Е, призначили мене директором, я провів збори, прийшов в кабінет, і приходить до мене майстер Романюк така і каже, а в туалеті жіночому нема лампочки. Це було перший коронний мій вопрос. Я викручую лампочку своєї настольної лампи і даю для неї на другий день. Вже цих лампочок було стільки, що вже всім хватило. І туалет, і за туалетом, і додому. От. Ну, це ж ми знаємо ці фокуси. дев'яносто перший рік на роботу приносить лампочку згорівшу, з роботи несе цілу, а туди на це місце закручує згорівшу. От. Це ми ці всі діла знаємо. Ну, як я прийшов, повернувся з, з Житомира, в першу чергу я зробив технічне переоснащення підприємства. Поставив макаронну лінію, впровадив випічку подового житнього хліба, впровадив випічку подового пшеничного хліба, впровадили випічку плетенки, макаронів. Ну, і в мене там є цифри, я ось недавно їх переглядав. Там були показники, піднебесні показники, навіть мене за це сильно сварили. Е, начальство обласне, що ти гониш ці обсяги, а всі остальні навіть половину не роблять цього, що ти, трохи збав темпи, а я збавити темпи не можу, тому що робітники працюють. Я тоді робив людям зарплату по тисячу, по тисячу двісті заробітної плати на той час, а потім по дві тисячі, потім по три, тому що інфляція. Я там придумав різні нагороди, різні премії для того, щоб підтримати людей. Для того, щоб це все робити, треба, щоб були обсяги виробництва. Кінчається це все тим, що ну, я організував виїзну торгівлю. Бачу, що то, то, ту кількість хліба, яку ми виробляємо, ми не у Довбиші і в окружаючих навколишніх селах не продамо. Ми вимушені були організувати виїзну торгівлю. За цю виїзну торгівлю мене три рази Ну, знімали з роботи, вечір, зранку знімають, після обіду знову призначають. І, в общем, так я вів цю боротьбу і, і з адміністрацією, і з виробництвом продукції. От, були такі дні, що ми випікали до сорока, до двадцяти п'яти, до тридцяти п'яти тонн хліба. Це ще на колесах вивозили за межі Довбиша. От, в Житомирі на ринку наші машини були.
Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна.
Стефан Станіславович завжди гордився багатствами і красою рідної землі та плодами людської праці і намагався в міру своїх сил і можливостей навчити цьому й інших. Тому й створив на очолюваному ним хлібозаводі музей хліба. Тому так гордився, коли його колективу голова райспоживспілки вручав перехідний червоний прапор, та найвищим ступенем визнання були запрошення до Польщі на торги хліба і київські відзнаки.
Я організував у виїзд у Польщу наших людей і управління ВАТ «Житомир хліба» в Польщу. Ми поїхали в Польщу на міжнародні торги хлібом, бо міжнародну ярмарку хлібом. Нас там, звичайно, побачили, відмітили. От, і ось на цій фотографії мене бачите. От, мер міста Явора. Ця людина всім відома, Переш Моніка, яка загинула під Смоленськом в авіакатастрофі на цій фотографії. А ось на цій фотографії я з генеральним консулом, який нам організував виїзд. Казіміром Хіцем організував виїзд до Республіки Польща на міжнародні торги хлібом. Нас там побачили, відзначили. Міністр оборони Єжи Смайджинський вручив мені отакий знак. І тут написано: міністр оборони Єжи Смайджинський теж загинув в Смоленській авіакатастрофі. Так. Потім правління <clears throat> міжнародних торгів хліба у Яворі наше підприємство відзначило такою почесною нагородою. От, називається воно <clears throat> Почесна булечка. Це тим, хто приймав активну участь, їхня продукція відповідала там різним. От це нам, нашому колективу, хто туди їздив, це було десять чоловік. Ми тоді з собою взяли десять чоловік і <clears throat> цю почесну булочку взяли. Нам сильно допомагав у цьому питанні на той чай, на той час посол Республіки Польщі на Україні Єжи Бар. Ось я з ним сфотографований у посольстві. Ми приїхали з Польщі, розвернули активну <coughs> роботу. Була велика проведена робота по е, покращенню якості, збільшенню асортименту. І ось на цій фотографії ви бачите наших працівників хлібозаводу, які працювали в новому вже складі, відновленому хлібзаводі номер п'ять. А це ми, наша продукція приймала, ось вона приймала активну участь у міжнародних тор-, у виставці «Продукти України дві тисячі п'ять». Ось. І на цій же самій виставці от, харчової промисловості наша продукція, печиво златопільське, це наше відоме на всю Україну печиво, от, відзначено золотою нагородою. А це наша золота нагорода за печиво златопільське. Ще раз повторюю, то посвідчення, а це сама нагорода. А це срібна нагорода. Нагороджується булка здобна беззернкова. О, це наша здобна булочка. У дві тисячі сьомому році керівництво ВАТ «Житомирхліба» змінило своє керівництво і прийшли до люди інші. І нас відокремили і зробили дочірнє підприємство, а потім зробили приватне підприємство «Довбиська здоба». На цій Довбиській здобі я попрацював рік. І двадцять восьмого червня я вимушений був звільнитися за станом здоров'я. Но на той час вже мені було шістдесят п'ять років. Тим більше в мене так інсульт, інфаркт, цукровий діабет, я написав заяву, прийшли до влади інші люди.
За ще одну дуже важливу справу Довбиш щиро вдячний Стефану Кур`яті – створення товариства поляків імені Яна Павла Другого. Спочатку він просто ініціював зібрання місцевої польської інтелігенції, польської громади, де разом згадували давні народні пісні, радилися, як краще виховувати дітей, що доброго зробити для селища. Офіційно зареєстрували товариство в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році.
Великою мірою завдяки старанням товариства постав і новий Довбиський костьол, один з найбільших і найкращих в Україні. Це не єдина добра справа довбиських поляків. Вони віднайшли і впорядкували місця масових поховань у часи Голодомору, жертвами якого були здебільшого українці, і власними силами поставили там пам'ятник.
Тут ціла папочка про всю діяльність. Голова Федерації Хмельова чотири рази, заступник голови Федерації Ніжинська вісім разів, консул Яблонський шість разів, генеральний консул пан Паник два рази, Зюльковський, міністр оборони Кузьмук, прем'єр-міністр Єхануров, генеральний консул Хіт, Свідерек, маршал сенатор Струзік, генеральний консул Галонська і так далі. І тут все мене відображено. Отут всіх, всіх е, в папках всі нагороди, всі справи, всі дипломи, все, все тут в мене є. Зібрано, гарненько, спаковано і як положено. Оце у нашу костьоль, у костьол приїжджав е, нунцій е, е, з Ватикана. Оце журнали, які пишуть про Довбиш. Ось Довбиський костюл. Бачите? Ось, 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 ось. О. А це Новий Завіт. Це Довбиш, знову фотографія. Все це є. Це діяльність нашого товариства. Маю нагороду чи подяку за роботу, співпрацю із, ну, за нагороду, да, президент України.
Президент України.
От такий, ну, президент України нагородив. Не кожного ж нагороджує президент України подякою, понімаєте? Не кожен. Не кожному голову. От, оце я з президентом сфотографований. сто дев'яносто чоловік отримали карту поляка.
Так, скільки членів товариства в Довбиші є?
триста п'ятдесят чоловік. триста п'ятдесят чоловік. Членів товариства.
І взагалі, в цьому краї поляки й українці ніколи не ворогували між собою, завжди підтримували один одного в часи лихоліть, завжди були разом у свято, ділили порівну і хліб рідної землі, і її гірку сіль. За це і щира вдячність і від України, і від Польщі, зокрема і Стефану Станіславичу Кур`яті. Відзнакою Поляк Року, найвищою нагородою польської спільноти Житомирщини, яку не раз отримував пан Стефан Кур`ята, певне, гордяться всі його предки та, власне, і нащадки.
Шумлять колишуть Колишуться хліба, як хвиля в морі грається, моя заквічена земля до сонця усміхається.